Один чоловік мав містичні видіння, і він дуже просив, щоб Ісус Христос прийшов до нього в гості. Ісус Христос обіцяв, що в певний день прийде в гості. І цей зробив генеральне прибирання, наготував обід, і зранку після сніданку в двері постукали, а то зовсім несподіванка. Безхатько прийшов. Ну і цей християнин дав йому їсти, посадив десь там на веранді, а цей почав їсти і почав лихословити Бога. Побожний християнин сказав: ну як ти так смієш? Забрав в нього тарілку і виштовхав його геть. І цілий день він шукав Ісуса Христа, а ввечері почув, що ти зробив з тим безхатьком? Каже, я його вигнав геть. Каже, чому ти його вигнав геть? Ну, бо він лихословив тебе, Боже. Каже, дивися, ось вже 30 років цей чоловік живе без дому. Протягом 30 років лихословить мене, але ще жодного дня він не залишився голодний. Чи ж не треба було тобі один день потерпіти, як я терпів 30 років?